Держава не може повноцінно здійснювати інформаційну безпеку без залучення бізнесу. Такого висновку дійшли експерти під час круглого столу «Основні типи інформаційних та кіберзагроз».
На сегодняшний день, к сожалению, кибернетической безопасностью в стране вообще никто не занимается. И, наверное, это и невозможно, потому что основной опыт борьбы именно с киберугрозами, он находится все-таки в частной сфере.
Експерти запевняють, саме розвиток інформаційної інфраструктури – єдина реальна можливість врятувати країну від інформаційної війни, а надійність роботи ай ті дуже залежить від дата-центрів, себто майданчиків, які зберігають і обробляють цінну для держави інформацію в мережі інтернет. За підрахунками європейських аналітиків, в Україні повинно функціонувати як мінімум сім-дев'ять таких центрів. Натомість є лише один – дата-центр «Парковий».
Самые современные технологии для действительно электронного документооборота у нас в стране. Очень будет существенный скачок в развитии нашей страны.